Ми рухаємося до нашої перемоги. І наші рухи конкретні. Ми випускаємо випускників тактичного рівня. Це офіцери-лідери, які будуть дійсно керувати своїм підрозділом з честю і гідністю.
Ми отримуємо звання лейтенантів, до чого ми йшли чотири роки.
Здобули як і практичні навички, так і теоретичні, які будемо застосовувати по місцю проходження служби. Загалом час пройшов дуже швидко.
Всі цього чекали і всі зараз дуже мотивовані і дуже хочуть приступити до виконання своїх обов'язків.
Ці випускники війну застали вже по формі. Ніхто не ступив кроку назад. Всі гідно стояли відсіч у ворога, всі були готові до виконання поставлених завдань і трималися разом. У них не було іншого випадку, як навчатися і бути гідним прикладом для своїх майбутніх підрозділів.
Я щиро вітаю вас зі здійсненням вашої мрії і отриманням першого офіцерського звання. Сьогодні, як ніколи, ваші знання та навички, отримані в стінах університету, потрібні нашій державі для наближення нашої такої очікуваної перемоги. Хай ваше серце буде сповнене відваги, а розум мудрості. Слава Україні!
Звання лейтенанта, отримане під час війни повномасштабної, це запорука нашої перемоги. Ви будете швидко просуватися по службі завдяки тим знанням, які здобули. А саме головне, за вашими спинами народ України.
Сьогодення потребує військових, як жінок, так і чоловіків, тому я пишаюся, що я стала офіцером.
Будемо відбудовувати Україну, виконувати завдання і робити все задля нашої перемоги.
Ну і запрошую всіх бажаючих, хто ще не вирішився своєю подальшою долею, на кафедру військової підготовки.
Слава Україні!